Вітаю! Коли знімається негатив з людини, дивіться, що від неї відходить. Ось як видно сутність. Дуже гарно видно сутність, яка сиділа на людині. Ось голова, тулуб, лапи. Ось чотири лапи, вона тримається, вона вцепилася за енергетику людини. Оця сутність це підселення через погосні ритуали, навіть підселення через вольт. Ось. Бачите, дуже видно, чітко видно сутність. Сутність, яка смокче енергетику людини ось з її аури. Морда, тулуб, лапи. Її видно з усіх чотирьох сторін дуже гарно цю сутність. Кому потрібна допомога, звертайтеся. Спочатку перед чисткою завжди робиться діагностика негатива для того, щоб узнати, є на людині щось чи ні. Номер телефону в профілі. Ваша Олена.